Всього чотири гвинтика відділяє в нас від внутрішнього світу цього мікроскопа. Ми вже дивилися його огляд Андостара. А тепер заглянемо всередину, що в ньому є всередині. Цікаво ж, ні? От тут він розполовинюється. О! А тут не хоче йти, може, ще десь закручений. Ну, не буду ж ламати. На застібках. Воно на застібках і, відповідно, треба їх повідчіпати. Три відчепив. Четверта би десь тут мала бути. Оп! Ще є п'ята сходина. Є. О! Тепер можна заглядати, тільки акуратно, щоб не порвати шлейфи. Що ми тут бачимо? Так. Отже, тут в нас дисплейний модуль з шлейфом-перехідником. Просто матриця, просто пару кнопок і просто регулятор гірше-ліпше яскравості підсвітки. Ага, і приймач пульта. А сам мікроскоп, сама плата, знаходиться тут. Є китайський відбиток пальця, гарантійна наклейка. Гучномовець можна було підключити, його не розпаяли. Опціонально під інший тип дисплею шлейфа роз'єм міг бути. Мікрофон, от ми бачили, як воно звук пише. Ну, не дивно, що воно так пише, бо воно як в баняку стоїть. І ще чотири шурупи. І в нас в руках вся плата. Це камера шлейфом підключається. Від'єдную. І два дроти живлення заходить, вочевидь. Куди воно пішло? На камеру? Ні, це не живлення, це на камеру підсвітка. Казали хлопці, що можна акумулятор тут розпаювати. Явних підписів поки не бачу. От тут виглядає плюс-мінус з діодом захисним. Таке враження, що саме сюди можна підпаяти акумулятор. А ось, до речі, місце на нього. Бачите? Те, що я бачу? Під наклейкою. Під наклейкою є місце на акумулятор. Ставите собі два контакта і розпаюєте акумулятор. І маєте автономний мікроскоп. Екранування не припаяне, можна підняти, подивитися, що всередині.
Оп. Тут ми маємо пару ді сі ді сі перетворювачів. Нічого цікавого. Закриваємо назад, заглянемо з другого боку. Може, там буде цікавіше. Тут би мав бути вже процесор пам'ять, його мізки. Раз воно вміє писати і працювати з цифровою камерою, то воно не зовсім дурне. Ну, відчіпайся. Оп. І все. І все, нічого мудрого. Кварц годинниковий, процесор, кварц основний робочий, якийсь контролер не розпаяний. За що він відповідає, чи міг відповідати, я не знаю. Дата лінії таки йдуть на проц. Чого ж він мені не детектився? Попробуємо зараз повторно його включити. Від ю ес бі. Так, ось живлення, навіть розпаяне щось. Ще якийсь діод мав бути додатково. Перетворювач є. Це, напевно, зарядка мала бути акумулятор. Зразу від Type-C, щоб заряджало вам акумулятор. Отака штука. Збираю. Про відсік для акумулятора під наклейкою я згадував. А самі уважні замітили, що на платі був конектор міні-джек. От він тут ховається під наклейкою. Потім собі на відео подивлюся, куди він міг бути підключений. Напевно, відео вхід-вихід, щось таке. Ну або навушники. Від чогось універсального вони це, мабуть, взяли. Ця викрутка не підійде, треба взяти меншу. Спробуємо зазирнути в камеру. Чотирма шурупами вона кріпиться. Шурупи досить довгі, так виглядає. Це навіть не шурупи, а гвинти, походу. Та, це гвинт. Добре, значить не в пластик, похвально. І з другого боку ще два. Пам'ятаємо за шлейф, щоб його не порвати. Один, точніше, а не два. І камера у нас. Але глибше залізти непросто. Тут шлейф роздвоюється. На два йде. А як її далі розбирати, я не бачу. Значить, десь вона таки ще спереду має розбиратися. Ззаду закручуємо. Не далася спереду, попробуємо ззаду.
За головку часнику і за ложку меду я давала музикантам ззаду і спереду. Така пісня є. Вже камера типу жабяча клоака. Ой, рибяче око. Ой, ні, теж щось не то. Коротше, камера з малою лінзою, з захистом від засвітки. Тут регулюється фокус, тут можна ще крутити додаткову лінзу. Єдиний нюанс, вважайте з флюсом, бо як попадуть, осядуть пари флюсу, туди залізти, то почистити, то буде ой. Зараз не кручу, щоб потім не переналаштовувати. Ще два шурупчика і теоретично ми доберемося до блоку фокусування. Так і є. Тут в нас просвітлення з лінзою, а тут камера. Причому рухається камера. Ось за рахунок чого забезпечується великий діапазон регулювання. Ну там на камеру особливо нема що дивитися, вона, я так розумію, підпружинена. Зараз вона бовтається, у вас вона бовтатись не буде, бо направляючі заходять в пази і відповідно стабілізується. Тобто камера менш більш перпендикулярно їздить. Ну, це, в принципі, все, що нам треба було побачити, що нам можна було побачити. Я думаю, ми вже сміло можемо це збирати назад. Зайшло, зайшло. Шуруп, щоб мені не заваджав. Опа! Коротше, додаткове регулювання фокусу на лінзі і основне за рахунок переміщення камери. Отака гравіцапа. Ну і все, останній гвинтик закручую. Тепер ми знаємо про цей мікроскоп майже все. Чи абсолютно все. Хто пропустив основний огляд, десь там за посиланням і в описі відео, можете собі заглянути. А, воно ще й прокручується. Тобто не треба тягнути, треба прокрутити, зняти, поставити. О, все. До роботи, хай працює. Ану, ану. Попробую ще раз. Засвітилося і, і загасло. Ну, не хоче він у мене працювати від комп'ютера. Хіба може його вручну треба включити? Ні, а не хоче. Ну, ще варіант є, що йому десь не подобається живлення, замало він вирубується. Скрутив яскравість на мінімум, пробую включити. Ні, він таки не вмикається. Ну, або ще напруги йому не вистачає, бо ось до чотирьох з половиною вольта просідає через подовжувачі. Коротше, в мене по кабелю він таки не хоче вмикатися. Не я собі придумав, вже так є.